Всім привіт! Повернулася я в більш теплу кімнату, поки <laughs> несла мікрофон з іншої кімнати, загубила насадку цю, я не знаю, як правильно її назвати. Так, що ще? Волосся просто в мене як в Майкла Джексона. Я думаю, не треба було його стригти коротко. Бо це правда, я його вклала зранку, і отак от я зараз, ну, я вийшла на вулицю, воно вже трошечки почало жити своїм життям, а потім це якийсь кошмар. Так, це дурниці. З дурниць починаємо, бо в нас же ж не лекції, а розмови. Просто розмови. Кого дратую, ну вибачте. Я вважаю, що так треба вести. Ви можете мені показати, як треба і досягти справжнього розвитку каналу. Прикладом своїм. Так, це про дурниці, про те, що хотіла сказати. Про старіння я вже записувала тему, але це було про фізичне старіння. Нещодавно ми з подругою говорили про інше. Про старіння нервової системи і те, що ти засвоюєш новий матеріал і вчишся не так вже швидко. Я чула, що в радянські часи вищу освіту можна було, мені здається, здобути до 36 років, але я не впевнена, це я зараз раптово сказала, такий приклад, і не погуглила. Тобто, якщо ви мене виправите, якщо я помиляюсь, може інший вік, то, ну, я вам буду вдячна. Мені здається, що 36 – це вже добре, якщо ви засвоїте як молодий до 36 років. Про старіння фізичне ще трошечки скажу. Ну, я не відчуваю, що в мене там, ну, дуже погано стало, бо нема ще сивини, там зморшок. І я знаю, що буває так, що нема-нема, а потім раптово стрес, і ти старіше швидко на очах, чи хвороба якась. З хвороб, я маю хворобу, ну, яка вважається після, <laughs> вона інфекційна, це не венерична хвороба, але вона, ну, вважається вже хронічною. Ну, мене підлікували, я не можу поскаржитися наразі, що мене це турбує.
З часом подивимося. Ну, з часом я, якщо доживу, буду ще старша. Так що фізичний стан мене турбує тільки те, що я більше не можу там жерти вночі, буду набирати вагу, не можу їсти стільки солі, скільки я їла, особливо вночі, бо це відразу видно по обличчю, що зі мною стається. Не тільки по обличчю, буває так, я наїдаюся солі, що я можу вдягти <laughs> важко свої черевики. Уявіть собі, що я роблю своїми нирками. І це, ну, з часом в мене фізичне таке старіння стало, відверто дуже вам поділилася всіми інтимними подробицями життя. А сказати, що ну, я відчуваю фізично, що я там більш втомлююсь, чи, ну, не відчуваю. От з фізичного оце відчуваю, що я вам перелічила. А так вже не так я і погано по самопочуттю відчуваю свій вік. Так що в мене там дуже багато хвороб. Ну, одна єдина, дякувати, в ремісії. І, ну, треба єдине, що підтримувати стан. Мені це важко з моїм темпераментом. А з нервової системи старіння. Так, я раніше засвоювала матеріал так, що мені не треба було навіть читати книжки в університеті. Мені достатньо було присутньою на лекції, я написала конспекти, я просто слухала. А в мене ж взагалі я сприймаю інформацію, я аудіал, і я сприймаю інформацію вухами, як справжня жінка. І я от навіть не готувалася до іспитів, я просто слухала, написала конспекти, приходила і складала, я була відмінниця. І я думала, що так буде все моє життя. А потім я вже в старшому віці намагалася потрапити, ну, бути фахівцем з такою сумнівною, сумнівна з точки зору науки галузь психології, кральний аналіз. І от я його вчила, я була так здивована, бо я читала, я не знаю скільки разів, для того, щоб говорити з людиною, я читала багато разів, ну, щоб піти на співбесіду.
І я зрозуміла, що все. Я вже не така молода і не так вже засвою матеріал. Це ж стосовно рефлексії, сприйняття нового, стосовно того, що ви не циклитеся на минулому, відпускаєте. Молоді люди, вони швидко рухаються. Ну, а найкраще в цьому діти. Що він впав, поплакав і вже сміється. У нього все добре, все швидко проходить. А якщо ви циклитеся на минулому, якщо ви не можете сприйняти нове, то у вас, ну, як і в мене, <laughs> на жаль, вік. Вік. Ну, що зробиш? І до чого я це? Це насправді я з оптимізмом дивлюся на все це, бо насправді є вправи, і навіть в такі страшні часи є вправи, які все це покращують. Це вивчання мов. Якщо вам мови не подобаються, це, можливо, молитви, Біблія, якісь обряди. Тобто, коли ви вчите і засвоїте багато нової інформації. Ну і, звичайно, з часом краще, якщо б ви, ну, у вас краща була рефлексія. Таке теж буває у мудрих людей. Просто рідко. <laughs> Рідко. З часом ми так я не знаю, як висловити. Менш рухливими стаємо. Так. Я зараз психічні маю нервової системи різні реакції. Тобто у нас же є якісь вподобання, якісь погляди, в яких ми впевнені, ми починаємо це доводити, що це найкраще в світі. Ну, це найкраще в світі, ми повинні зрозуміти для нас, а не для інших людей. І все ж таки дивитися на молодь. Можливо, спілкуватися з молоддю, ну, тільки не з позиції вчителя в нашій школі, в радянській. Так що все можна от за допомогою, якщо ви вчите нову інформацію. Можливо, вчитися підете. І теж можна навіть зупинити такі процеси, як деменція. Зупинити на якийсь час. Так що, звичайно, що я не лекцію читаю, що є багато чого. Просто ми з подругою говорили про те, що вона зараз починає вчити мову англійську і каже, що вона інакше засвоює, що їй треба багато часу. А в мене буває таке, що з англійською Ну, якесь <laughs> яке слово? Тут я його не можу, магічне слово вивчити. І нервую, що мене інші не розуміють. Ну, все, що я хотіла сказати. Якщо ви поділитеся досвідом, я буду вам вдячна. Може, мені ще щось треба згадати з цього приводу. Я знаю людей, які вивчають релігії різні. Так, детально. А от сказати, що мови, що близько, я просто там, я знаю людину, ну треба її питати, як на неї це впливає. Я академічні такі знання про те, що це справді допомагає чи мови, чи релігії, чи взагалі вчитися чомусь новому. От допомагає. Так що будемо рухатися. Ну, я точно буду, бо що робити, як ти в еміграції? Дякую вам за увагу і сподіваюсь, що не дуже нудно. Бо я так розслаблена вже під вечір.